Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних. У нас сьогодні вже двадцять шосте листопада. На вулиці тепло, хотів показати з машини, там градусник є, але повірте, що дощ іде, не перестає з четвертої ранку ще. Зараз у нас обід, передають дванадцять плюс, але ж бджоли, звісно, а вон деякі літають, мабуть. Вон. Біля вуликів не йду, став я в багажник їх поставив камеру, щоб дощ не попадав. І пару слів хочу сказати по попередньому відео за вентиляцію. Всі вважають, що якщо сильна вентиляція, то у вас все буде гаразд. Ні, сильна вентиляція впливає також на сім'ї, як і слабка вентиляція. При сильній вентиляції бджоли більше починають використовувати меду, де буде попадатися і перга, і пергу, все будуть е, використовувати. При слабій, а ну і при сильній вентиляції вони будуть більше корму використовувати, щоб зігріватися. Ви не думайте, що значить буде що? Велике е, використання кормів, швидко корми у вас е, будуть таять у вуликах. Ну і звісно, що е, велике використання кормів може спонукати матку і до засіва, тому що вони будуть більше використовувати кормів і більше, ну, споживати, і будуть більше, може почати кормити матку. І слабкі, слабка вентиляція буде вологість, при сильній теж вологість буде за те, що буде температура, е, різниця між температурами, і буде вологість з'являтися ще більше, аніж при слабкій вентиляції. При слабкій вентиляції вони будуть споживати мало-мало корму, тому що їм не треба буде. А витяжка буде працювати і через льоток, якщо є у вас і верхні отвори, то і через верхні. А сьогодні у цьому відео хочу вам показати і розказати, як я з'єдную сім'ї. Ну і за того, що сильний дощ, у мене тут один сто сорок п'ятий на цьому точці залишився. І я от везу його на наступний точок. І там хочу е, з'єднати, у мене там стоїть гніздовий на двісті тридцять, і в ньому такий же самий відводок, може чуть-чуть слабіший. Але не з'єдную я повністю сім'ї, як е, рамками. Я ставлю корпус на корпус, Роблю, плівка там між ними є, буває впереді, я експериментую все время. Буває впереді там на сантиметр півтора залишаю, щоб вони коли потепліє, зможуть спускатися і теж верхній, що буде стояти, виходити. Або ззаду, впереді не відкриваю. Подивлюся, один там я так поставив, а цей так по-іншому зроблю. І весною я це роблю для того, щоб зберегти, що правильно, матку. Мені треба навесні, щоб вони були. І весною, коли е, уже вони, ну, лютий, вже в березні місяці, що не буде сильних холодів, я знову їх розбираю і е, окремо ставлю, вертаю його, верну сюди, я знаю, откуда що беру, і поставлю їх на свої місця, і вони будуть розвиватися вже е, як самостійна е, одиниця. Так що зараз підійдемо, дощ іде, але я вже не сильний, я зараз візьму е, цей, подивимося, зупиню. Підійшли от ми до цього сто сорок п'ятого. Бачите, в якому він стані. Отак. Бджілки сидять аж в самому низу. Якщо вам видно, тихо, спокійно. Бачите, он вони аж там у самому низу. Він загодований добре, все у нього, у нього добре. У верхній кришці отвори, я вже показував. І зараз я заберу, закрию льоток і поїдемо на інший точок. Все, друзі, закрив льоточок поролоном. Отак. І їдемо на інший точок. А там покажу. Друзі, от так їдемо на інший точок. Все зеленіє. Але оце останні дні тепла. Бачите, десять з половиною градусів, якщо видно вам. Не знаю, видно вам. Отак. Одною рукою. Зараз доїдемо і я покажу, як я з'єдную їх, щоб вам було видно. Друзі, ну приїхав я на інший точок. Тут я їх трошки поутеплював. Видно вам, мабуть, з боків і зверху. А тут, бачите, ось зробив Гніздові стоять. І зверху ставлю сто сорок п'ять. І все по-різному зараз зроблю. Тут зробив, по-моєму, зверху у мене там стоїть е, цей, е, пленку відкрив. А тут зараз подивимось, як буде. Зараз заглянемо в цей, що стоїть. Що в нього тут. От, бачите, впереді я тут зверху відкрив. Бачите, вони сидять. Раз, два, три, на чотири вулочки. Бджілки, їм тепло, зверху їм підтаплює та сім'я. І отак залишаємо їх до весни. Утеплив пінопластом ззаді і по бокам. Зараз інший принесу. Друзі, ну що, зараз я його одна от сіпимо. Цей вулик, коли я з'єднував з цим, так у нього бджоли сиділи аж прямо на дні, тому що вверху меду повні рамки ж, а тут більш-менш. От ця сім'я, на яку я буду з'єднувати, дивіться, от вона в такому стані. Бачите, вона раз, два, три улочки. Це дуже пізні мої вересневі відводки. І от я ззаді для них отверну. Це треба було поубирати. Ну нічого. Отак я одвернув. Багато не треба. Головне, щоб з нижнього вулика вентиляція йшла наверх. Зараз потихеньку цей вулик роз'єднаю і швиденько я його поставлю. От, бачите, сидять уже вони.
Все, все з'єднано. Бачите, як я й казав вам, вони сидять на дні, отак клуб. Зараз я їх швиденько, цих бджілок, щоб вони не захололи. Це пусте дно. Дно забираємо, а тут зробимо такий отвор. А ну, заходьте, мої хороші. Для того, щоб вони, мені не треба, щоб вони з'єдналися. Мені треба сохранити матку. Все, все, що мені треба, це сохранність матки. Ну, без цього не може бути. Одна-дві бджілки десь все ж таки страждають. Тепер я їх закриваю. Так вони будуть зимувати. Бачите, це от запитають, може, що за мітка. Це я відмічаю, я брав у інших людей маток. І я їх повідмічав. От на цьому точці троє. Деякі бджілки вилітають, але ж я нагадую, що сьогодні двадцять шосте уже листопада. Отак ми, коли вже прохолодно, коли бджоли сидять у клубу, легко їх з'єднувати. У кого такий, ну, як сказати, якщо вам потрібно зберегти маток, так робіть отак, як я вам показую. Через плівку відкриваєте ззаду або спереду, вони не з'єднуються, але вони обігрівають один одного. Я за це не хвилюю, що вони з'єднаються, тому що з'єднання не виходить, тому що вони все время будуть сидіти в клубі, я буду дивитися по погоді. Якщо тільки е, почнеться більш-менш уже потепління у лютому, коли там у січні чи коли там будуть обльоти, вони облетяться. Вони кому сильно ну, не втерпеш, вони підуть через плівку туди, через ту сім'ю, вони не лазять через клуб, вони йдуть по стінки, вільно собі вийдуть, облетяться і вернуться. Залишаться там, хай залишаються. Але вони йдуть до своєї матки завжди. Я так роблю.
І ще, мабуть, з молоду, і в дванадцяти, і в десятирамочниках так я з'єднував. І ви бачите, я вам показував, які сім'ї в мене на акації йдуть. Це завдяки цьому, що я так залишаю. Я потім можу матку продати, можу матку куди хоч діти, можу об'єднати. Коли в мене ціль була е, на мед, працював я. Я працював тоді на мед, і мені матки не так були важливі, тому що я, ще раз повторюю, я працював на мед. Тут я працюю на відводки. Мені матки це дуже, ну як, важливо. Тому що я нижня там сім'я гніздовий освоє повністю. А сюди, якщо освоє сто сорок п'ять, я трьохсот, двісті тридцять рамки поставлю, матка швидко їх засіє і піде, піде, і мені теж буде пакет. А ні, я завдяки цим сто сорок п'ятим корпусам, що вони в мене матки збережуться, я буду збільшувати пасіку, а весною дуже великий попит, аж в тому, ну, в цьому році в мене весною, аж до серпня місяця люди просили відводки. Так що ми бережемо і дивіться, сподобалось вам відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І це для мене буде дуже важливо, коли ви будете ставити лайки і писати коментарі. Пишіть, як ви з'єднуєте, мені теж буде цікаво, як у вас виходить, проходить зимівля. У мене отак, бачите, шестирамники. Ну, я в цьому році, е, друг канадієць підвіз мені отаких листів, може вже показував, бачите, десятка чи, бачите, товщина яка. І я думаю, що їх не використати. Все ж таки для бджіл буде дуже добре. І поставив сухо, тепло, і вони будуть швидко розвиватися. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви були зі мною на каналі, що заходите, дивіться, вчіться. Я показую, як я роблю. А як інші, я нікого не повчаю, просто дивіться, як я роблю. От мишей все поставлено, за мишей я не хвилююся. Бджілки сидять спокійно, я вам вже показав. І в відводках, сім'ї не буду відкривати, але я знаю, що там порядок. Вони оброблені і goodbye. Підемо до машини, сховаємо.
Пишіть, що вас цікавить, і я вам розповім, що вас цікавить. На різні по бджолам, тільки по бджолам. Політики ніякої, тільки бджоли. Все. Bye-bye.